Там на горі, ой, там на кроті.
Вітаю! Всім доброго здоров'я! Рецепт салату з горіховою заливкою або горіховим соусом. Для салату потрібні огірки, томати, болгарський солодкий перець, червона цибуля, горіхи, зелень, кропу, петрушки, кінзи, базиліку і оливкова олія. З огірків можна зняти шкірку, можна залишити за бажанням. Далі їх порізати на четвертинки, скласти в салатницю. Томати теж порізати. Для більш яскравого смаку і багатогранного можна використовувати різні сорти томатів. У мене в даному випадку рожеві, червоні і жовті. Солодкий болгарський перець порізати на шматочки. Цибулю порізати, це можна зробити півкільцями, можна порізати більш дрібно. Зелень кропу, петрушки, кінзи, базиліку порізати дрібненько і скласти теж в салатницю. Окремо приготувати горіховий соус. Для цього горіхи треба перетерти або подрібнити до пастоподібної субстанції. Це можна зробити різними методами. Я, от, наприклад, скалкою це зробила. Це можна також блендером або кофемолкою зробити. Також горіхи можна розтерти в ступці. Горіхову масу скласти в окрему мисочку. За бажанням можна додати гіркий перець, який порізати дуже-дуже дрібненько.
Додати оливкову олію, все гарно розмішати. А далі ще можна за смаком і за бажанням додати часник і декілька ложок оцту. Це може бути оцт з яблук, або от у мене був гранатовий оцет, і також можна його замінити соком з лимону. Горіховий соус додати до салату, все гарно змішати і салат готовий. В салаті можна балансувати пропорціями овочів і горіхів. Горіхів можна зробити дуже багато, додати, можна зробити стримано небагато. Якщо додаємо, звісно, багато горіхів, то він буде дуже калорійний і поживний. Ну і в кінці не забути посолити, можливо, за смаком можна додати ще трошки чорного меленого перцю. Всім смачного, шануймося, тримаймося!